Доброго дня, друзі! І знову ви на каналі Valentina Gmyrianska. І я вам дарую сьогодні дані квіти для настрою, для підтримки. І сама люблю ось любуватися квітами. І вас стараюсь частенько привітати такими ось невеличкими приємностями. Отож, запрошую вас до перегляду мого відео. Доброго дня, друзі! І знову ви на каналі Valentina Gmyrianska. Щиро запрошую вас до себе на гостини. І от про що я хочу з вами сьогодні поговорити. Перш за все, мій телефон почав давати трішки збій, і мені доводиться от навіть відео деякі повдаляти, але потім пожаліла через те, що дізналася, що їх можна було просто на флешку скинути. Але тепер, да, дійсно буду це робити. І, ви знаєте, навіть вийшли деякі розчарування трішки у мене через те, що я намагаюся завжди робити свій канал надзвичайно позитивним. Я розумію, що життя зараз для кожного дуже складне, таке випробувальне, але я розумію, що так як я колись була учителем, ця професія крокує й зараз за мною. І навіть коли ця професія залишається з людиною назавжди, відповідно, себе і людина повинна тримати. Скажу вам те, що я щиро вдячна тим, хто мене завжди підтримує. Я щиро вдячна тим, хто переглядає мої відео і несе мені, ну, для моєї душі розраду, підтримку. Дякую вам. Я хочу вам прочитати вірш, який є як основа для моєї дальшої творчості, для продовження моїх відео, для впевненості. Ділюся з ним Цим віршем із вами. І, можливо, даний вірш допоможе комусь із вас також через всі труднощі піднімати голову, йти далі і займатися як своєю роботою, так і захопленнями. Отож, прошу трішки уваги. Я з вами поділюсь теоремою щастя. Перетни усі кордони й межі, розрубай кайдани втоми. Істини вже всі знайомі, заховалися в духовній вежі. Розтопчи усяку заборону і розправ до світу гордо плечі. Не шукай від свого щастя втечу. Подолай безстрашно перепони. Пересіє дощ усі невдачі, проростуть із нього нові квіти. Теорема щастя просто жити. Бачить сонце і йому радіти. Оця теорема щастя крокує зі мною все моє життя. Бачить сонце і йому радіти. Тепер до в'язання. Ви знаєте, в ці дні я працювала, в'язала і хочу з вами поділитися ось те, що я вже встигла зробити. Я беру, дівчатка, участь у одному із спільників, і я вже показувала, що для цього спільника я зв'язала шапочку, так? І другою готовою роботою для цього спільника вже стали ось такі мітаночки. Вони в'яжуться без пальчиків. І я спочатку пров'язала десь резиночку, тут десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Я не міряла, але вона така довгенька. І бачите, який у мене початочок у цих мітаночках. Це мітанки Починається в'язатися ось такої косички. Потім переходжу я на резиночку два на два. І потім уже я починаю вив'язувати пальчик. Бачите, у мене пальчик великий, також зв'язаний резиночкою два на два. Ось тут я поступово додавала петлі для того, щоб у мене пішли, залишила дві виворітні, а тоді в деяких певних рядах я додавала ще по боках по одній петелечці, щоб у мене вийшов ось пальчик окремо. Бачите, він зв'язаний у техніці два на два резиночкою. Так? Резиночка два на два. І я думаю, що ви зрозуміли. І далі я ці петельки зняла окремо і далі працювала і завершила свою ось мітиночку також резиночкою два на два. А по цій по лицьовій стороні, дівчатка, я зробила косичку, і ця косичка, бачите, як вона вив'язується, а складається вона із восьми петель. Тобто три вив'язуються лицьові петелечки, посерединці дві виворітні. Ось така коса із восьми лицьових петель. Якщо у вас є бажання, щоб я зробила майстер-клас на цю косичку, тобто пров'язала разом з вами, будь ласка, напишіть під відео, і я, звичайно ж, це зроблю. Ось така мітиночка, і ось така у мене вийшла вже друга мітинка. Я вам зараз хочу їх одягнути, щоб ви побачили і зрозуміли, як вони виглядають на руці. Зараз я це зроблю і покажу, дівчатка, вам. Погляньте, ось як вони виглядають на руці. Ось як виглядає великий пальчик.
Як виглядає косичка і як виглядає резиночка два на два. І така ж сама у нас, це в нас ліва рукавичка, і так же само у нас зв'язана і ліва мітаночка, не рукавичка. Я ще тільки їх не випрала. А зв'язані вони із пряжі Мілана. Дівчатка, подивіться, яка це м'якенька, гарненька пряжа. Вона мені дуже подобається. І в мене із такої пряжі була зв'язан... був зв'язаний світер. Та не встигла я закінчити дов'язувати цей світер, як моя донька попросила даний світер. Це було, мабуть, рік тому назад. І моя донька його забрала і залюбки носила. І говорила, що він дуже тепленький і дуже приємний. І він носиться дуже гарненько. Так що, у кого є бажання, дівчатка, купляйте таку пряжу і в'яжіть. У мене вдома, мабуть, кольорів три ще є, чи чотири. Бо я тоді, коли в'язала світер, мені так сподобалась дана пряжа, що я дозамовила ще три чи чотири кольори. Я як бачу, як якась гарна пряжа, і мені дуже подобається, і дуже гарна в роботі, дуже гарна в носці, то я замовляю ще декілька упаковочок. От так виглядає пряжа. От так виглядає мітенка. Друга, дівчатка, робота, над якою я працюю, це ось такі в'яжуться в мене носочки. Погляньте. В'яжу я їх на спицях три трієчці, так? І мені спиці Адді дуже подобаються. У їх гарненький такий перехід від ліски до спиці. І в них гарненький кончик. От я спицями чиагу натираю пальчик, а цей і гарненько підхоплює кінчик ниточку, та ще й не натирає пальчик. І ось я вже один із них наділа на блокатор. У мене залишилося тільки вив'язати ось мисочок носочка, і я вам уже їх у готовому вигляді покажу в слідуючому відео. Так ви погляньте, я задягла на такий блокатор. І що це за блокатори, зразу вам покажу. Вони дуже гладенькі, на розмір тридцять п'ять тридцять сім. І тут навіть можна поміряти розмір спиць.
І навіть за допомогою лінієчки можна виміряти, які ж вам по висоті необхідні дані носочки. І ще хочу що сказати про дані носочки. Я вже й показувала, але ж з'являються нові підписники, і тому я, дівчатка, вам більш детальніше розповідаю. Це п'яточка бумеранг. І отут, у даній п'яточці бумеранг, я вив'язую ще й клин підйому. Тоді вони взагалі, носочки, гарно сідають, гарно сідають ось на ніжку. І ще я, дівчатка, хочу, ви бачите, що це за пряжа, вівчарі, українська ця пряжа. І ви бачите, що вона така трішки жорсткувата, але я спробую їх сьогодні випрати і зразу ж вам і покажу. І скажу своє враження про дану пряжу після того, як я вистираю. І в мене є спеціальне мило для прання вовни. Ось так, дівчатка, я випрала носочки, ниточки розпрямилися, і вони стали набагато м'якшими, що я помітила. І тепер я їх ось загорну у своє полотенце, на якому намальовані мої, напевно, улюблені пандочки, я буду так вважати. Загорну їх у полотенечко, потім трішки підсушу, так, загорну в полотенечко, ось так трішки я їх підсушу, надіну на блокатори і буду сушити на блокаторах. Ось робота готова. А приміряю, дівчатка, і покажу вже вам, як вони сіли на ніжку у слідуючому відео, коли вже вони висохнуть. Ось так. Готова робота. Третя ж, дівчатка, робота, над якою я пропрацювала щонайбільше, це ось був такий початок для светрика. І можна сказати, що почала я вив'язувати спочатку резиночку, і ця резиночка перейшла у плавно у полотно. І таку ж резиночку я розрахувала кількість петель на спинку, наперед, і таку ж кіль-, певну кількість петель я розрахувала для того, щоб вив'язувати таку ж саму резиночку по боках. І я думаю, що цей светрик буде у техніці вив'язуватися полу. Я хочу світер полу в'язати далі. І я хочу ще вам потім показати, дівчатка, як я набираю петельки для планочки, як я розділяю, як я роблю от даний, далі буде робити даний світерочок. І кому хочеться це побачити, кому це потрібно, будь ласка, поставте лайк або підпис, і я в наступному відео це вам покажу, як я буду далі виконувати ось розподілення петель для полу, що я буду далі робити, це все я вам покажу. Але якщо у вас буде, виникне таке бажання, для цього краще зробіть підпис під моїм відео. І ще хочу, дівчатка, показати я вам, з яких же ж ниточок я в'яжу. Перш за все, я про що працюю ниточку? Ниточка, ви бачите, гарненько лягає, і такий гарненький виходить меланж, що, що я спочатку хотіла в'язати не справжньою англійською резинкою. Да? По-різному ця резиночка називається, я вже багато книжок про це подивилася. Але я вирішила просто в'язати, не перебиваючи ось красу самого даного меланжу. Адже мені дуже подобається ось який виходить сам по собі меланж. Він ніби трішки ось навіть аж пухнаститься, бачите? Але чуть-чуть. Що ж це за ниточка? Можливо, ще хто не дивився, то я вам покажу. Ось подивіться, дівчатка, це ось така ниточка, яка називається кашемір. Так, кашемір. Я із сайту Тему замовляла. І ця ниточка надзвичайно, надзвичайно м'якесенька. Тут указується дуже мало що.
Так, але це п'ятдесят грам і метраж не вказується. І от для тієї, я це вже почала в своїй роботі для світерочка другий моточок даної пряжі. Якщо оця пряжа ще тільки в мене один моточок пішов, і що ще не пішов, і ще залишається, то для цієї пряжі це вже другий, із цієї пряжі це вже другий моточок. Бачите, це вже другий моточок. І що ж це за друга ниточка? Це німецька пряжа Meilenweit, Ляна Гроса, Уні. Ось покажу я її вам метраж, характеристики Ляна Гроса. В ста грамах чотириста двадцять метрів, в п'яти вісімдесят процентів шурволі Virgin Wool і двадцять процентів поліамід. І ось саме ця ниточка дає такий невеличкий пушок. Бачите? Вона дуже також, дуже-дуже м'якесенька. Я не, не відчуваю ніякої шорсткості, ніякої колючості. І якщо купляти ще, то я буду купляти й далі таку дівчатка пряжу. І погляньте, от оця ж, звичайно, м'якіша пряжа кашемір. Це трішки така вона більш жорстокіша. І от мені хотілося давним-давно мати такий светрик, щоб він був надзвичайно теплий. Я ось купила. Ось я вам покажу ціну даної пряжі. Але ж вона має великий метраж. І в поєднанні із даною пряжею виходить дуже гарненький такий меланж. Це я такий светрик побачила на одній дівчинці такого кольору. І мені захотілося також такий зв'язати. Коли я почала в'язати, і от я подивилася, який гарненький виходить меланж, То я вирішила не заморочуватися. І от, дівчатка, переглянули ви моє відео. Я вам щиро вдячна за увагу. Тим, хто приходить покритикувати мене або мої відео, я щиро раджу зайнятися чимось іншим, позитивнішим. А я вам бажаю завжди будь поміркованими, якими ви і є. Багато хто із вас, я знаю, як багатьом із вам зараз приходиться нелегко. І тому я хочу, щоб мої відео несли позитив. З вами була я, Валентина.